Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам, кавалерка, тако, вчора дістала шаль, літала як не знати що, але зробила купа-купа роботи. Вчора прийшла до хати, і в мене така думка промайнула, що я вдома як квартирант. Тому що холодильник пустий, їсти нема нічого, в хаті, в кімнаті сушка розложена, але добре, що її забрала до хати, тому що в нас вночі падав дощ, кавалерка. І, до речі, Софія дзвонила і казала, що в них так само зараз падає дощ. Ви знаєте, вчора прийшла і тако сама собі говорю: «Галя, лягай, бо ти вимучена, замучена, лягай поспи, а завтра, понеділок, початок нового тижня, і будеш братися до роботи». Так що сьогодні, кавалерка, готую їсти, маю ще трохи поприбирати, бо я говорила, і ви, до речі, писали: «Галино, та то не тільки у вас таке», у мене таке теж відчуття, що в мене в хаті коні ходять, але не роззуваються чомусь. А такий, знаєте, як пісок під ногами. Одним словом, зараз буду мити, прибирати, їсти готувати, потім відправки всі зроблю, бо їде ще сауна. Але та з сумками, кавалерка. Ну, але ви, кавалерка, знаєте, виспались, не виспались, але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, так багато вчора людей було на ріці. Я вчора їхала попри озеро наше, оце Бориславське, там не було, кавалерка, де стати. Козацький хутір таке саме. Ну, а Галинка при неділі взялася до роботи. І таке теж буває. Так що, кавалерочка, в мене вже другий раз пере, сушку вже розгрузила. Речі навіть не знаю, де складати, тому що вже все забите. Але знаю одне, що Моніки речі треба спакувати і їй відвезти. Бо я так відкрила нині тумбочку і думаю: а господи, а то все Моніки речі. Взуття відкрила, Моніки кросовки, ті в'єтнамки, сандалі. Думаю, та то треба дитині дати, най дитина ходить, бо так виросте, а то не сходить. Одним словом, нині роблю порядки, готую їсти. Одним словом, роботи хватає, як завжди, і як в кожної жінки, в кожного дому. Так що, кавалерка, хочете, не хочете, вставайте, то сі не прийде, ніц за вас не зробить.
Може, давай на вулицю вивісимо?
Ні, ні, не хочу. Добре, що ті речі не були на дворі. А то би так дощ пішов і все перепирало. Ні, не хочу. Бач, біле з таким темним. Воно ся не кусає, ні нічого. Це просто елегантське. Боже, ну люблю я ті рушники. Ось біле. Баня.
Добре, що порошки купила. То все, кавалерка, фігня. Я ходила за порошками 3 дні. Аж тепер Наталя каже: «Слухай, може, ти би вже порошки купила?» А я кажу: «Ну так», бо вона коли йде до мене, я кажу: «Чуєш, Наталочка, ну візьми того рідкого, що ти там маєш порошку». А вона все відлиє мені, та вона не скупа людина, ну але знаєте, то гроші коштує.
Та нічого.
Боже, обожнюю ті ворушники. Ну не знаю, біле то є нижня білизна.
Вони такі великі, що зараз тако в жару замість одіяла можна накритися.
Кавалерочка, а ну ви мені скажіть, я коли була у Львові, то ще було минулого року, я дуже сильно ну, це, на нижній білизні. І Віталікові купила 15 отаких трусів. 15. А він каже до мене: «А що ти одного кольору, що інакшого не було?» Ні, не було. Труси мені дуже подобаються. Але труси, видите, на глянц. Бо я бачила, одна мадам вішала труси чоловікові, знаєте, і так, знаєте, демонстративно, знаєте, тріпала. Я як всі подивила, які ті труси, думаю, господи.
Слава Богу, що ти купила таких 15 штук.
Ні, то я терпіти не можу. Ти пам'ятаєш, як ми вчора в магазині, до речі, кавалерка, ви всі говорите, що в мене дуже гарна спідниця. Я вам ще раз говорю, це не спідниця, це є сукня. І посилання на неї немає. Інстаграм, інтернет-магазину в Інстаграмі в них немає, тобто інстаграму немає. Це є стаціонарний магазин в Дрогобичі напроти фонтану. І скажу вам тако, я її забрала послідню, вона є реально дуже крута. І ви в коментарях пишете: «Галино, вам так гарно в ній, дайте посилання». Ну нема посилання, було би, я навіть вчора заходила в той магазин і кажу: «Дайте посилання на то плаття». А вони кажуть: «Галина, то ви посліднє забрали». А що я маю кавалерці говорити? Ну що я маю кавалерці говорити?
Там є ще гарні речі, та, костюми гарні.
Там є інакші, так що ви можете зайти, кавалерка, в приват, навіть не пишіть, бо я що відкриваю: «Галина, дайте посилання на сукню, Галина, дайте посилання». Немає. Це є стаціонарний магазин в місті Дрогобич напроти фонтану. І збоку, от той магазин, я навіть не знаю, як він називається, збоку нижня білизна і тоді вхід в АТБ. А тут нижня білизна, ага, я там роблю закупи. Там я роблю серйозні закупи. Навіть вчора зробила закупи, але в машині то, що купила, але вам потім покажу. Так що, кавалерка, посилання немає. Ну, а хто проживає в місті Дрогобич, то можете завітати до них в магазин. Там працює наша кавалерка, вони будуть дуже-дуже раді. А що я перед тим говорила?
Слухай, вішай то став перед балконом, хай трошки воно так та зависло.
А запах?
Та й говорить, та й говорить.
А якийсь запах?
Та, ти хороші оті во капці.
І кавалерочка, ну я йду їсти готувати.
Речі поскладай спочатку.
Які речі?
Чисті.
То прати, то нехай стоїть, то до того черга дійде. То треба випрати.
Ой, кавалерка, ви кажете посилання, посилання.
<laughs> Як бачиш.
Замовила все-таки во комбінезон. Такий, ну,
І що?
накладним платежем.
Не подивилась.
Віталік забрав.
Віталік тоді взяв.
У мене аж тако піна з писка йшла. Я як то поміряла, а я таке, як міг бульби, знаєте. Ну, але вже як я буду його носила. Якість не файна. Бач, попробуй. Отаке як цират. Таке воно буде дуже парити.
Має домішок там.
Так, буде парити, тому. Але якщо захочете такий мішок, то я вам дам посилання.
Синтетичної нитки.
Пишіть в приват, я вам дам.
Добра яка.
Я як поміряла, думаю, боже мій милий. І кавалерка, ось ця сукня, я її купила в Векторі. Там є такий магазин, там, де є всі бренди.
Лук називається.
Лук?
Лук називається, та.
Та, лук. Так що можете туди теж завітати, але таких сукнів там немає, бо я вже заходила 5 разів. Хотіла ще це купити, а там немає.
Та бо ти перед тим розказала, та й все. Без камери.
Та й все, пішли та й забрали, та й все, мені вже нічого не лишилося, їду далі.
Давай. А я все хочу подивитися, що ти будеш їсти, але.
Їсти?
Та ти їсти йдеш. Пішла в туалет.
Так, кавалерка. Виходимо з того, що є в холодильнику. Макарони були в шуфляді, тунець є, буде макарон з тунцом, буде тірамісу і буде салат з сиру. Але ще хочу зробити, приготувати підбиваний борщ. Тому що я його роблю, я його люблю попити, то така смакота, як не знати що. Ну то й все, то йду далі робити. А що ще? Я ще щось маю?
Ну добре. Ні, все, я узгоджую меню.
Я ще щось маю? Добре.
А, вже шуршить, вже все.
Знаєш, я говорила завжди, можна переторгнути чимось, але домашня їда, яка приготовлена своїми руками, вона завжди є дуже-дуже смачна.
Макарончик, да.
Так що макарон вариться, кавалерка. Тунець з цибулькою вже готові, вершки вже куплені, огірок теж. І роблю салат. Бачите, кавалерка, все дуже просто. Взяла ось такий сир, приблизь, кавалерка. Взяла такий сир, взяла два огірки, можна помідор дати, та будь-що. Все, що ви маєте, можете все туди давати. Салат елегант. Ну і зелень обов'язково, і тоді вам покажу, чим я буду заправляти. Знаєте, я так люблю все дуже скоро робити. Дуже скоро.
То факт.
Правда?
То факт, я деколи за тобою не встигаю.
Та ти вчора втікла, я кавалерці говорила, Наталя була зі мною, потім каже, ну тебе в баню. Пішла ти в баню, я розумію, допомогти, там піти на склад, щось поскладати. Ну, але каже, вона вчора до мене каже, ні, ні, каже, ти якщо можеш, каже, підвези мене додому. Але довго без мене не була, кавалерка.
Ні.
Так, тепер цибульку даємо. Цибульку це обов'язково.
І зелену, правда?
Так, зелену. Ну, то я тобі скажу таке, якщо нема зеленої, такий кран був поганий. Нагадай мені купити кран сюди. Треба купити нам.
А може, знаєш, є такі штучки вставляються.
Та де? Воно Наталя не допоможе. Я коли, чого я забрала аерогриль? Тому що коли я щось мила, воно було все мокре, повністю.
Бризгає.
Ну, а мене то вже вибішувало.
Та тобі як треба, ти дістала, як треба, ти дістала, то й все. Ну.
А, я собі поставила от тоді, коли приїжджав Іван і Марічка.
Угу.
Я дістала, собі поставила, приготувала, заховала і маю чистий спокій. Бо ще цибуля така не важня.
Ну, що було?
Та я писком не кручу. Я би мала гріх, якби я писком крутила. Тако, кавалерка. Тако, там нема що той салат. До речі, цей салат, ну, рецепт взагалі, і макарон з тунцем, всі рецепти, тірамісу, підбиваний борщ, все є в нас на Ютубі повністю. Так, так, що там ще? Помоги чи допомагай? Знаєш, що Наталя задає, кавалерка, запитання?
Ну.
Коли ти маєш час в хаті готувати і біля мене бути? Ти знаходиш час?
Звичайно.
Ти просто...
Мене тут во зарядить, зарядить. Я тут.
А я тако дзвоню до неї, що робиш? Вона, йой, та прибираю, в шафи залізла, то щось викидаю, щось то. Але скоро, кавалерка, покажемо вам ремонт, який зробили, ну, Наталя.
Ага, де до завершення.
Правда, Наталя трошки напартачила на коридорі, ну, але як хотіла, так має. Там якийсь хлоп косить.
Та два, Галь. Два, один з другої сторони.
Я бачила. Ви знаєте, кавалерка, все ж таки мене вчора протягнуло. Навіть Наталя каже, є. Ну, але ви знаєте, мене протягнуло, не протягнуло.
То на день, навіть на півдня.
Мені, я то не беру близько до серця, випила таблетку, мене попустило, та бо пило, та бо не треба було вчора літати, як я з Ірою зустрілася, вона каже, боже, то ти спина вся мокра. Ну так.
А вітерець вчора був, що не кажи.
А вітер так, але вітер був, ти замітила, там, де було таке, знаєш, прохідне місце.
То сквозняк?
Та на складі бути 5 разів. Я тебе лишила, поїхала на склад. Спакувала все, привезла на Нову пошту.
Я на Новій пошті відправляю, тут відписую. І кавалерка каже, треба срочно три сауни. А я пишу тако, є. Якщо ви зараз оплачуєте, я вам зараз відправляю. Вже кидайте рахунок. Кидаю рахунок, лишаю все, лечу на склад, прилітаю назад. Ну, для мене, але я, кавалерка, по житті, я дуже люблю працювати. А ну так трошки
Так, відійди.
Відійдіть. Все, я дуже люблю працювати. Для мене, ну, робота це є щось з чимось. Я не люблю байдикувати. Ну, то не моє. Бачите, дала приблизно Дала ось такий сир, огірок, цибульку, дала перець.
трошки перцю.
Зараз, зараз, зараз. Даю сіль. Отаку сіль. І заправляю. І даю
Ти собі говори там.
Самий-самий основний інгредієнт в тому всьому, щоб був сир, щоб він не тік. Це є майонез. Бо всі до мене питаються: «Галя, а не тече він?» Тік колись?
Та ні. А до речі, якщо сметану дати, він потече. Сметана сирватку, ще твій сир, все починає сирватку.
Кавалерка, ви запам'ятайте ті слова, і я спеціально на вечір лишу трошки, щоб ти подивилася, що нічого не тече.
Ну, якщо одну сметану.
Ну, я ж тобі кажу, головний інгредієнт це є майонез. До речі, цей салат мене навчила робити королева. Вона дуже любить його салат. Ну, все, кавалерка. Ой, а які я лотки купила. Фу, я вам зараз покажу. Такі класні, капець. Бачите, тут от виминаю, замішую все. Давай, давай. Не люблю дуже сухі салати. То для мене не люблю. Так що, кавалерка, салат готовий.
Макарон доварюється.
Давай, давай, давай сюди, не виключай. Я собі, кавалерка, купила ось такі лотки. Але їх. Бачите, який в мене хаос? Ви Думаєте, я то встидаюся?
То тимчасово.
Я думаю, що кожна жінка, яка на кухні готує їсти, вона мене зрозуміє. Бачите, які?
Угу.
700 гривень.
Але я такий кефір. А мені треба ті володки, бо навіть Павліку щось везу. Бо зараз кавалерка напише: "Боже, нащо вам стільки на двох людей?" Ну, кавалерка, не забувайте, що в нас брат тут. Я йому ношу їсти. Деколи філоню купляю, десь, знаєте, коли нема часу. От вчора таке було, позавчора часу не було. Забігла, купила, віднесла, і він вже не голодний. Хоч там годують, але своє то є
Але то є домашнє. Так.
Так. Бачите, салат і є. Так що ви вже зрозуміли, що Павлік буде їсти.